У Вінницькому ветеранському просторі попереджають про шахраїв. Ес бе у ліквідувала чотирнадцять нових схем для нелегального виїзду за кордон. двадцять сьомого березня у Вінниці завершується опалювальний сезон. Це новини Вінниччини, і мої колеги зібрали для вас лише найцікавішу інформацію з життя регіону. У Вінницькому ветеранському просторі попереджають про шахраїв, які пропонують родинам загиблих захисників юридичну допомогу при отриманні одноразової грошової допомоги. Як плату вони просять відсоток від цієї суми, яка може становити п'ятнадцять мільйонів гривень. Як не втрапити на гачок шахраїв, запитаємо в Марії Довжик, виконуючої обов'язки директора Вінницького міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС. Мої вітання. За якою схемою працюють шахраї, що потрібно знати рідним загиблих, аби захиститись від шахраїв?
Нас обурила історія, де адвокати е, пропонували свою нібито допомогу за е, певний відсоток від одноразової грошової допомоги від держави, яка виплачується у зв'язку з загибеллю рідних е, захисників і смерть яких пов'язана з захистом батьківщини, тому що це неправильно в першу чергу, тому що і не відповідає дійсності. Кошти насправді можна отримати, тільки зібравши ті документи, які надаються, перелік яких надається в територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки. Для цього не потрібно заручатися платною допомогою адвокатів, і це потрібно пам'ятати. І якщо вам таке пропонують, то просто знайте, що це, це неправильно, це не є правдивим. Якщо вам просто потрібна допомога, ви можете звернутися за роз'ясненням в територіальний центр комплектації. Якщо вам потрібна допомога, у ветеранському просторі вам готові допомогти абсолютно безкоштовно, тому що це має бути безкоштовно.
Дякую за роз'яснення. Я ж додам, що у ветеранському просторі нагадують, що сім'я кожного захисника чи захисниці, які загинули і чия смерть пов'язана із захистом батьківщини під час повномасштабної війни, має право на одноразову грошову допомогу. Для її отримання можна без адвоката подати наступні документи до органів місцевого самоврядування: паспорт та ідентифікаційний код того, хто звертається, свідоцтво про смерть військовослужбовця, копії документів, що засвідчують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, копію документа, що засвідчує участь у бойових діях. Крім того, для відповідей на інші запитання та безкоштовну допомогу можна звертатись до ветеранського простору.
нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять сорок шістдесят п'ять та в управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації. Служба безпеки заблокувала ще чотирнадцять схем ухиляння українських громадян від мобілізації в умовах війни. У результаті слідчо-оперативних дій повідомлено про підозру тридцяти чотирьом організаторам незаконної діяльності. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, мої вітання. Розкажіть, чи змінились схеми для нелегального виїзду за кордон і що загрожує організаторам та ухилянтам по даним справам?
Так, переважно ці схеми, які використовують зловмисники для виїзду військовозобов'язаних громадян України за кордон, протягом року не змінилися. Переважно це підробка документів або втручання в реєстри держави щодо обліку такої категорії осіб, які мають дозвіл на виїзд. На Вінниччині ви бачили, яка ситуа-, яка схема була викрита, тому воно, вона, ситуація не відрізняється особливо на території України. Щодо е, відповідальності, то санкція, е, максимальна санкція за частиною третьої статті триста тридцять другої, це незаконне переправлення осіб через державний кордон, складає до дев'яти років позбавлення волі.
Дякуємо за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Нагадаємо, у селі Селище Гніванської громади трапилась біда. У будинку отруїлося чадним газом мати з дітьми. сорокап'ятирічна жінка та її чотирнадцятирічний син загинули. шістнадцятирічну дівчину врятували. Її у край важкому стані госпіталізували до лікарні. Родина отруїлася чадним газом. Справу попередньо кваліфікували як нещасний випадок, що призвело до смертельного отруєння сім'ї, розповіли газовики. У нас на зв'язку Ігор Дорошенко, директор технічний А Т «Вінниця-Газ». Мої вітання і розкажіть, що стало причиною трагедії.
За попередньою інформацією, по даному будинку на Гніванщині було виявлено ряд грубих порушень правил безпеки систем газопостачання. А саме, виявлено самовільна заміна, а саме перенесення газового котла з використанням до його димоходу з пластиковою каналізаційною трубою, яка не відповідає сертифікації і причому яка не була з'єднана самим котлом. При горінні котла продукти горіння не були відведені з приміщення, а знаходилися саме в приміщенні. Також було виявлено самовільне встановлення газової колонки, в якої також було виявлено проблеми з димоходом. Димоход не щільно прилягав до горла е, дим, дим, димового патрубка даної колонки. Е, Також було виявлено, що вентиляційні канали, які знаходилися в даному будинку, були закупорені. Ну, відповідно, попередня версія того, що все-таки чадний газ утворювався при роботі даних приладів, і е, за рахунок того, що вентиляційні канали були закупорені, він, чадний газ не виходив з приміщення, що й призвело до даної ситуації, до летального випадка трагічного.
Які поради громадянам, щоб запобігти таких страшних наслідків?
Для того, щоб запобігти таким страшним е, наслідкам, е, споживачам потрібно неухильно дотримуватись правил безпеки систем газопостачання і не нехтувати їми, не здійснювати самовільну заміну газового обладнання, не здійснювати самовільне встановлення газового обладнання, допускати до цих робіт тільки відповідальних сертифікованих фахівців, тримати в справному стані димові вентиляційні канали, постійно стежити за їхньою роботою, перевіряти їх і не закупорювати, що в багатьох випадках стається. Також забезпечувати приплив свіжого повітря при використанні газових приладів, провітрювати приміщення і так далі. Використовувати газові прилади потрібно тільки за призначенням. Також необхідно проводити технічне обслуговування газових мереж і газового обладнання, так як вимагає паспорт заводу-виробника на даний вид обладнання, а саме це не рідше одного разу на рік. Ось я вважаю саме основні критерії, яких потрібно дотримуватися для споживачів.
Дякуємо за роз'яснення. Сподіваємося, що глядачі дослухаються до ваших порад і будуть більш обережними. Я ж глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Дорошенко, директор технічний А Т «Вінницягаз». У Вінниці відбувся другий тур чемпіонату міста з гри «Що, де, коли». В актовій залі коледжу В Т Ф К взяли участь більше тридцяти команд з Вінниці та інших міст. В кожній по шість школярів сьомих-одинадцятих класів та студентів закладів фахової передвищої освіти. Організовувати інтелектуальну гру у Вінницькому технічному фаховому коледжі вирішили департаменти культури та освіти Вінницької міської ради спільно з міським палацом мистецтв «Зоря». Абсолютним переможцем організатори міського чемпіонату визначають до кінця травня, але до того проведуть ще три тури «Що, де, коли». Команди, які наберуть найбільшу кількість балів за підсумками сезону, отримають призи від Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Виконком Вінницької міської ради схвалив рішення про завершення опалювального сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього з двадцять сьомого березня. Рішення стосується житлового фонду та інших споживачів з централізованими системами теплопостачання на території громади. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради.
Рішення про завершення опалювального сезону прийняте у зв'язку зі сталим підвищенням температури зовнішнього повітря. У департаменті міського господарства Вінницької міської ради зазначають, що попри війну, обстріли та відключення електроенергії, тепловики доклали усіх зусиль, щоб забезпечити домівки вінничан якісною та безперебійною послугою теплопостачання. На цьому випуск новин п'ятниці вичерпано. З понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.